Його називають справжнім акваменом, і не безпідставно. Важко повірити, але культурист Роберт Таві Кастро, якому тридцять п'ять років, здатен проводити під водою більше півгодини, спокійно крокуючи по дну океану. Та найвражаюче – його рекордний заплив. Кастро подолав сто двадцять п'ять кілометрів за п'ятдесят дві години, не отримавши жодної допомоги. Таке досягнення важко навіть осмислити, не кажучи вже про те, щоб повторити. Його відео з глибин швидко розлетілися інтернетом. І це не постановка, камери фіксують, як він реально занурюється на понад сто метрів без акваланга та будь-якої підтримки. Однак навіть це не найбільш дивує. Кастро не просто гуляє морським дном, він виконує там повноцінні тренування, ніби океан є продовженням тренажерної зали. За його словами, під водою він почувається абсолютно природно, майже як удома. Кадри його занурень виглядають так, що навіть кінематографічний Аквамен мав би йому позаздрити. З кожним новим зануренням він затримує подих на довші проміжки часу та сміливіше досліджує глибини.